じゃあ今まさに空を動いているのは何なんです？
地球だ。
地球ってそんなわけ。え、地球？
Такого аніме ви ще не бачили. Пік. Зараз в аніме-спільноті це найбільш заїжджене слово. Клянуся, пік – це будь-що новеньке та цікавеньке, що потрапляє в руки до фанатів. Новий тайтл, що у всіх на слуху? Пік! Яскрава, добре анімована бійка. Пік! У цього чувака є аура.
О, бро, ну це тупо пік!
Його використовують так часто, що слово «пік» майже втратило свій сенс і тепер більше нагадує знецінення, ніж похвалу. Але нещодавно вийшов тайтл, який важко описати будь-якими словами, тому що жодне з них не зможе по-справжньому передати глибину тих почуттів, які я отримав під час перегляду. От настільки він гарний. Це не те аніме з купою екшену, про яке завтра забудуть, а те, що дарує вам унікальну історію і демонструє справжню глибину людського духу. Воно надихає і зачаровує водночас, і, як і багато інших великих творів, має що розповісти світові. Шоу, яке не просто увійде до списку найкращих тайтлів сезону чи навіть року, а стане кращим тайтлом десятиріччя, особливо для мене. І я кажу це добре знаючи, що в цьому десятилітті вийшли Фрірен, Дандадан та сага про Вінланд. І цей тайтл зветься «Орбіта про рух Землі». Альтернативна історія Польщі. Час, коли всі знають, що Земля – центр Всесвіту, а церква трохи біситься, якщо ти думаєш інакше. Називає єретиками всіх, хто поширює протилежні ідеї, і шле їм світло, щоб ті прозріли. Рафал, звичайний хлопець в пошуках легкого життя, раптом зустрічає науковця, який за певних обставин розповідає йому про свою теорію, що перевертає його світ догори дригом. Або вбік, або зліва направо, або так, мабуть, в космосі немає напрямків. Рафале, ти став частиною більшого всесвіту. Просто ще про це не знаєш. Ти збираєш команду? Я збираю команду. Назвемо її Геліоцентризм. Ідея, що земля, на якій вони стоять, насправді рухається. Така глибока та небезпечна ідея, що за неї можна навіть померти. Але ця розмова, як ефект доміно, запускає подорож, що триває роками, десятиліттями, про наполегливість людини у пошуках істини та знань, чого б це не коштувало. То це аніме про відкриття геліоцентризму? Але фу, хіба це не нудне космолайно? Гаразд, по-перше, хіба не прикольно, як одне з найбільших наукових відкриттів може перевернути світ?
Ні, але ну нічого, я поговорю про всі ці відео, які дивлюся на ніч з кимось іншим. А по-друге, перегляд аніме іноді схожий на поїдання піци. Просто послухайте, куди я веду. На хорошу піцу завжди є час. Хто ж її не любить? Їх ще й ціла купа існує. Можна замовити щось з великої трійки, якщо хочеться чогось звичайного. Нью-йоркську, якщо бажаєте померти смачною смертю. Піцу з печі, якщо ви трішечки примхливі, якщо шизики, що люблять гавайську, це нормально, я колись теж хотів відрізнятися від сірої маси. Піца мені ніколи не набридне, але водночас це ж піца. Я знаю, чого очікувати, я їв її мільйон разів та їстиму і надалі. Але пам'ятаю, як вперше спробував цукемен, страву, про яку дізнався, переїхавши до Японії. І вона щось в мені розбудила. Рамен, сповнений смаку, не схожий на жоден інший рамен, який я їв. І в ту ж мить у мене з'явилась нова пристрасть, якої я ніколи раніше не відчував. Але ви дорослішаєте і продовжуєте пробувати нове, хоча знайти щось цілковито нове, чого ви ніколи не їли, стає все важче і важче. І саме такі моменти нагадують вам, що в житті є щось більше, ніж просто піца. Про що я там говорив? Зараз рідко знайдеш абсолютно нову концепцію, якої ніхто не бачив, а Орбіта саме така. Чи є новизна запорукою того, що вам сподобається? Ні. Але Орбіта перетворює дослідження чогось нового на магію, що не часто побачиш в інших аніме. З самого початку тайтл задає власну ціль у межах історії – приголомшити всіх найбільшою новиною у світі, але зробити це непомітно. Ось дивитесь ви собі серію і наче розумієте напрямок розвитку подій, і саме в цей момент вас хапають за шию і швиряють об землю, бо не треба було думати, що вгадали, що буде далі. Майже одразу ви усвідомлюєте, що ставки реальні, і тут не жартують. Щойно вам здається, що ви знаєте, що станеться далі, настає найстрашніший момент. В наш час рідко знайдеш аніме, що може здивувати мене хоч раз, але Орбіта змогла зробити це з десяток разів. Цей тайтл не грає за правилами, він розриває їх та пише власні, на чолі з найсильнішим лиходієм, якого ми бачили донині. Зазвичай, коли ми говоримо про аніме, то порівнюємо його з іншими. Але донині я не бачив такого жахливого персонажа, як Новак, з часів Крістофера Вальця в «Безславних виродках». Чоловік, від появи якого вдвічі підскакує тиск, чия присутність на екрані вимагає вашої уваги в кожній сцені. Розумний, розважливий, безжально ефективний у полюванні на єретиків, але найстрашніше те, що, на його думку, він усе робить правильно і використовує це як виправдання для здійснення найогидніших злочинів, які він коли-небудь робив. Є моменти, де напруга зашкалює настільки, що забуваєш дихати, бо справді не знаєш, чим закінчиться ця сцена. Ми рухаємося далі вперед, чи все йде шкереберть, чи Новак тягне нас усіх у пекло? І здається, ніби якщо втратиш пильність хоч на секунду, це якось вплине на долі персонажів на екрані. Жоден тайтл вже давно не викликав у мене таких відчуттів. Хоча ця гра в кота й мишку навіть не найсильніша сторона аніме.
І Новак, можливо, навіть не найкращий персонаж. Рафал не по роках розумний хлопчина, що мріє про легке життя. Бадені – егоїстичний священник, що йде до мети по головах. Очі – людина, яка відчайдушно шукає надію в пропащому світі. Йолента, Шмідт, Альберт, Драк, Губерт. Рух землі зібрав найкращий каст з тих, що я бачив. Ось спостерігаєте ви за персонажем і думаєте: ось, це він, це мій герой. Ви занурюєтесь в його історію, цікавитесь його думками, розділяєте його погляди, вболіваєте за нього. І тоді історія переключається на якогось рандомного перса, і ви такі: пф, це хто взагалі? За кого цей хер себе має? Це не мій бро. А потім всього лише одна розмова. Ви засоваєтесь і подумаєте, ану, послухаємо його. Ви занурюєтесь в його історію, цікавитесь його думками, розділяєте його погляди, вболіваєте за його перемогу і так десь чотири рази. Тут немає головного героя, лише люди, які працюють заради спільної мети, пошуку істини попри перешкоди. І в кожного різний вік, ідеали, цілі, переконання, філософія, сформовані життєвим досвідом. І кожен так чи інакше цікавіший за попереднього. Обрати улюбленого персонажа тут неможливо. У кожного з персонажів є свої причини бути частиною історії. Деякі з них з цілком протилежними філософіями, і сюжет постійно зводить їх чолами. Хтось висловлює свою думку, і ви такі:
その神に人格はないし、解釈も不可能。私はただ、神の作った自然を崇拝するだけだ。
дідько, гаразд, може він і правий? А хтось інший заперечить, мовляв:
ちょっと待って。自然を崇拝すること自体が一つの解釈なんじゃ。
гаразд, стійте, та ще чуваче. Діалог. Одна з найдивовижніших речей цього аніме. От послухайте, ви протистоїте не мені і не єретикам, а поєднанню уяви та цікавості. Одним словом, самій істині. Вона шириться, як епідемія, не підвладна навіть носію. Це не невинна сила, яку може приборкати орден. І от наскільки глибока ця цитата. І це лише одна з тих багатьох, що кажуть персонажі. Настільки надихаюче, що хоч в рамочку у ванні на дзеркалі вішай. Неправильна відповідь не є безглуздою. Геліоцентризм – це моя віра. Гадаєте, Бог залишається на небі, бо теж живе в страху перед тим, що створив? А взагалі, здається, це було в «Діти шпигунів два». Це аніме безперервна битва ідей, де обрана зброя – це слово. Це об'ємне аніме. Дуже об'ємне. Об'ємне за характером і за ідеями. Об'ємніше за саму землю, навіть за нейтронну зорю. Та твоя мама об'ємніша. Проте не виникає відчуття, що тут багато води. Кожна сцена, кожна розмова має певну мету, навіть якщо вони не рухають сюжет. Самі герої ніколи не стоять на місці. Мета... Метафорично кажучи, бо вони тут частенько стоять. І хоча спочатку здається, що тут йдеться про церкву. Так, наука, сучко, шукаємо істину! Та не виникає відчуття, наче вам проповідують. Пропагувати ідею було б набагато простіше. Все ж персонажі представляють обидві сторони, що дозволяє дійти до власних висновків.
Навіть якщо вони не збігаються з тими, до яких доходять герої. Тому що кожна нова розмова показує, як персонажі впливають на ідеологію одне одного. Вони поступово змінюють одне одного. Хтось буде стояти горою за одне, а за п'ять серій, зустрівши купу людей, прийме важливе рішення, яке піде врозріз з усім, що він відстоював спочатку. Це не просто усталені тривимірні персонажі. Це перлина того, як персонажами розповідається історія. Персонажі розмовляють, вчать одне одного, вбирають слова інших людей і змінюються. Не обов'язково на краще, не обов'язково на гірше, але так, як їм треба. Люди помирають, так і не досягнувши мрії, не реалізувавши амбіції. Та ти відчуваєш, що ніхто не пішов, не знайшовши те, чого насправді шукав. І це з біса красиво. Словами не передати, як надихає сюжет цього аніме. Ісаак Ньютон – один з найвидатніших вчених в історії. Людина, яка відкрила закони руху, закони гравітації, фундаментальні закони, якими ми користуємося і сьогодні. Під час вивчення руху місяця він ненароком винайшов цілу галузь математики, яку ви знаєте під назвою обчислення. І все це до двадцяти шести років. Після чого він скромно заявив: якщо я бачив далі інших, то тому що стояв на плечах гігантів. Про рух землі уособлює цю цитату в найчистішому вигляді. Існує небагато тайтлів, що показують глибину людського духу настільки чудово, як цей. Без прокачки левелів, без волаючих від пробиття лімітів мужиків, він показує, прогрес – це спільні зусилля через обмін ідеями та поглядами, правильними і ні. Бо хід історії пише не одна людина, а всі люди разом. Люди, які відстоюватимуть свою віру попри все, до біса перепони, переконання формуються думками людей навколо. Пам'ятаєте цих? Їхня розмова закінчується так.
あなたが正しいとは全く思わない。
そのままお返しさせていただく。
Вони так і не знайшли спільної мови. Але те, що вони визнали інші точки зору, допоможе їм зрозуміти, навчити і, зрештою, навіть довіритися один одному. І, бляха, саме такого нам не вистачає. Тут кожен персонаж потрапляє у ситуацію, що випробовує їхні переконання. І постає питання, як діяти в такій ситуації? Бо чим довше ми дивимося, тим більше розуміємо, що справа була не в правдивості геліоцентризму, а справа була у вірі. Сліпа віра – один з найнебезпечніших способів мислення, незалежно від того, що це за віра. І це один з найважливіших меседжів, що нам треба почути. У час, коли думки настільки різняться, коли ніхто не може ні про що домовитися, це аніме глибоко мене вразило. Якщо сага про Вінланд навчила, що в нас немає ворогів, то Орбіта каже, що потрібно просто послухати їх. Тут показано, що справжня сила не в тих, хто завжди правий, а в тих, хто вміє поступатися, коли схибив. Це нагадування про те, що навіть якщо ви не згодні, ви все ще можете зрозуміти і поспівчувати, адже ви є частиною чогось більшого. Світ набагато більший, ніж маленька бульбашка навколо тебе. І з тобою чи без тебе ми рухаємось далі.
Отже, якщо і так, не забувайте рухатися вперед разом з ним. Орбіта – це аніме про те, як рухається Земля. І ми всі її частина. Привіт, народ! Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Е, озвучив, як завжди, КОРЖИК, перевела прекрасна Xilliane. За візуал дякую Коваленко Богдану. Тільки но ми зробили попереднє відео, як ґіґґук паскуда зробив нове, тому ми в темпі вайсу намагалися його якось наздогнати. Буду дуже вдячний вам за ваші всі донати, вони нас дуже мотивують і допомагають. Спочатку я не планував знімати відос про Орбіту. Гадав, що прибережу його для відео про найкраще аніме у кінці цього року. Але після перегляду зрозумів, що таке аніме трапляється дуже і дуже рідко. Тож, будь ласка, подивіться його. Це до біса дивовижний досвід. Хай там як, на сьогодні у мене все, тому відео буде коротеньким. З вами був ґіґґук, і побачимось наступного разу.